Питання, що його привело, бо він теж давно вже в козацтві, є начальником штабу Уманського козацтва. Що він скаже?
Почну з вус. Справа в тім, що в нашому козацтві є люди, які займаються абсолютно різнобічною діяльністю. Є серед нашого козацтва і викладачі, є серед нашого козацтва військові, ну, вчителі, працівники, тобто різноманітних професій. Тобто наше козацтво не повинно, скажімо так, уособлюватись у свідомості людей, у пересічних громадян, що це старі козарлюги, які тільки тим і займаються, що тільки рубаються на шаблях, та хтось каже, додає там, та п'ють горілку і кричать будьмо. І я переходжу на те, чому я в козацтві. Тому що якраз козацтво для мене дало відповідь, для мене, представника, я б так сказав би, розгубленого покоління. Покоління, я 65-го року народження, народився в Черкасах, служив на Північному флоті кадровим офіцером. Покоління, яке і по сьогоднішній день не знає, куди прямувати. Не знає, як розбудовувати нашу державу, яка нам дісталась в подарунок, я б сказав, 20 років тому. Не знає, як виховувати своїх дітей, як своє майбутнє виховувати. Тому я в козацтві, тому що козацтво дає мені відповідь. Чому треба любити батьківщину? Тому що нам спадки її передали козаки. Чому треба, скажімо так, як виховувати дітей, як боронити свою землю, до якої церкви і яку віру сповідувати. На всі ці питання, якою мовою говорити? Тому що от я приїжджаю в рідне місто Черкаси, і серед своїх однокласників мені кажуть: слушай, що ти виділуєшся, що ти говориш українською, ти ж по-русски нормально говориш. Ну, я кажу, ну, знаєте, мені серед різних прізвищ, там, значить, Іванець, там, Захарченко, Гуменіченко, якось і незручно говорити не українською.
Олександре Олеговичу, хвилинку, я хочу вас попросити не загубити свою думку.
Да.
Ми зараз почуємо нашого глядача, якою ж мовою він говорить, бо в нас є телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
Доброго вечора вам, шановні козаки.
Доброго.
Мене звуть Валерій. Значить, я вже пенсіонер, і мені цікаво слухати вас. З задоволенням побачив цю передачу і зразу зупинився. Але ну, вас багато, я так це послухав. Хотілося б до шановного атамана Олександра, пана Олександра звернутися. І таке питання вам. Ви тут зібралися, вас багато, ви ж це тут тільки еліта, а за вами стоять люди. Чи ви, ну, знаючи, що скільки було атаманів, так і Україну не побудували, тільки що казав пан Калько. Значить, так і не збудували Україну. А чи ви рекомендації свої, чи якимось чином ви зв'язані з державними мужами теперішніми, обласними, крайовими, в Києві? Чи ви рекомендуєте, тому що щось же Україна згубила, коли 30 було гетьманів, а держави не побудували?
Як вас цього направлення, щоб зробити ті помилки отсіяти, а от сьогодні Україну треба будувати отаким таким чином. І ще одне особисте питання, пане Олександре, до вас, і ви розказували, що ви знаєте свій рід дуже глибоко. Значить, і я б хотів би іменно це питання першим задати, якраз, щоб я б хотів би знайти своїх прадідів в Уманському полку, можливо, пан Калько мені допоможе, чи хто. Тому що є такі прізвища Пампуха, Руденко, от, є таке село Іваньки Маньківського району, і там навіть є куток, значить, який називається Пампухи. Мабуть, хтось його заснував. І я не можу знайти сьогодні прізвище Пампуха десь, ну от воно кінчилось, коли Голодомор зморив людей і все. Значить, то якщо я б звернувся, до кого до вас звернутися, може ви, пане Олександре, скажете, може, можливо, я до пана Калька, якщо він не заперечує, я заїду, навіть приїду, щоб мені показали той список 1654 року, де було 2914 козаків, значить, Уманського полку, 14 сотень, там була сотня і Буцька, і Кам'янська, і Крачківська, ну, іменно я свій регіон називаю. То якщо ви дозволите, я багато вже розказую, значить, то я б до когось із вас звернувся і був би дуже вам вдячний. І дуже буду вдячний вам за відповідь, пане Олександре.
І ми вам вдячні за дзвінок. <laughs> Будь ласка, слухайте відповідь.
Ну, почнемо з першого. На сьогоднішній день я вам скажу, ви спитали про державних мужів, про те, що Україна втратила, що вона не розбудовується. Ну, ви знаєте, зараз дуже важко сказати, чому так сталося. По-перше, я так дивлюсь на свій погляд. По-перше, за те, що все-таки Україна як держава, вона ніколи не була такою самостійною. Вона як не була під татаром, то була під, скажімо, Речі Посполитою, то під Росією. І такої державності Україна якби не виробила. І не було таких державних мужів, які б було, як от Верещагін казав, за державу обідно. Я так бачу на свій погляд, це одне. По-друге, все-таки ми стараємося знаходити із державними мужами, із адміністрації президента, і тої адміністрації президента, і теперішньої адміністрації президента, стараємося знаходити такі, понимаєте, точки дотику, з якими можна було співпрацювати і щось зробити для України. Але виходить так, що не завжди Влада на це звертає увагу, не завжди влада йде нам на зустріч. Наш гетьман українського козацтва дуже багато звертався до влади, яка була, до влади теперішньої, із листами, з пропозиціями. Але я вам скажу чесно, вони не дуже беруть до уваги наші пропозиції, наші бажання. А для того, щоб було в державі порядок, я вам скажу, що я не призиваю вернутися до полково-сотенного устрою, як було колись козаків, але все-таки треба народу на виборах краще дивитися, кого вибирають. Тому що, розумієте, зараз політики, вони міняються. Вони, якщо подивитися на них через таке якесь стекло спеціальне, у них стільки кольорів і блакитні, і жовті, і червоні, і сіро-буро-малінові, і так далі, і так далі. Тобто вони фарбуються як лиси. Тому зміни політиків, як в арифметиці, від перестановки доданків сума не міняється. Як би ми їх ті політиків не мішали, ви тому, понімаєте, їхньому горщику не перекручували, як вареники, да? З них нічого не поймеш, що не візьмеш, а вареник все одно з м'ясом. Так і тут виходить. Треба просто підходити по-новому, по-новому мріяти, по-новому думати, по-новому вибирати кандидатів і в депутати, і в вищі, так сказати, ланки нашого правління. І тоді тільки поміняється. І треба звертати не на те, що в кого є більше грошей, а на те, хто більше патріот, скажімо, держави. Тоді буде порядок. Я так думаю. А що стосується другого питання, я знаю свій рід глибоко за того, що все-таки 70 років комуністичної влади не спалили і не знищили ті гени, ті документи, які хранили мої батьки, мої діди, мої прадіди. Вони хотіли передати поколінню слідучому, своїм нащадкам про те, що ми є дійсно вільного козацького роду, що ми патріоти, що ми козаки вільні і ніколи не були рабами, козаки рабами ніколи не були, як ви знаєте. Скільки їх не гнобили, воно все одно перемагали і відстояли свою і віру, і свою незалежність. І в зв'язку з цим документи ці так вийшло, може, по случайності збереглися, зараз вони в мене є. Що стосується ваших документів, колись я говорив з гетьманом українського козацтва Миколою Миколайовичем Пантелюком про, щоб підняти архіви і знайти оті всі, як ви сказали, списки реєстрів, вони називаються козацтво реєстри українських козаків, січовиків. Ну, зараз, як це кажеться, дуже, дуже важко. Може і можливо, але дуже важко. Колись цим Микола Миколайович займався, але йому не все вдалося. Я думаю, що ми ще будемо працювати на цій лінії. Деякі там архіви підняли. Я думаю, ще піднімемо, знайдемо, все-таки дійдемо до Уманського козацтва і Черкаського в тому числі.
Олександр Олегович, ви хотіли щось додати?
Да, я хотів доповнити свого пана отамана щодо першого питання і, я думаю, певною мірою відповісти на питання, чому за 20 років В Україні ми ще продовжуємо бути розгубленими? Тому що після авторитарної держави демократична держава за один день не народжується. Демократична держава, якій якраз таки притаманна національна свідомість і гідність, це передусім створення громадянського суспільства. Тобто вирішення максимальної кількості людей своїх питань, своїх проблем на місцях. Це можна робити через громадські організації. Тобто збільшення громадських організацій, активна участь людей в громадських організаціях – це якраз і є той шлях розбудови демократичної держави, яка і придає його громадянам національну гідність. А вже, скажімо так, а уманське козацтво якраз і є однією із тих громадських організацій, яка і займається цією справою. А вже суспільство серед цих громадських організацій вже вибере, від кому віддавати, скажімо так, перевагу, а хто цієї уваги і не гідний.
Так, чудово. Послухаємо наступного нашого глядача. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо, ви в ефірі.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні добродії. Вам вітанечка з мальовничого села Росішки Христинівського району, батьківщини Івана Гонти, соратника Максима Залізняка. Турбує вас Титаренко Інна Миколаївна, педагог-організатор Російської загальноосвітньої школи. Хочу насамперед звернутися до атамана Уманського козацтва Володимира Миколайовича. Володимир Миколайович, ось уже декілька років наша шкільна учнівська організація «Гонтівчани» співпрацює з вашою козацькою організацією. Дякуючи вашій ініціативі, як отамана Уманського краєвого козацтва, ми з вами проводили урочистості з нагоди 240-ї річниці подій Гайдамацького повстання Коліївщина, спортивні змагання учнівські «Встань, козацька слава», приймали участь в урочистостях відкриття пам'ятника Івану Гонті в місті Христинівка і в нашому рідному селі Росішки, приймали участь в різноманітних конференціях, засіданнях, організовували оздоровлення дітей і багато інших цікавих справ. Ми знаємо, що ви співпрацюєте не тільки з нашою школою, а ще з багатьма школами Христинівського і Уманського району. Скажіть, будь ласка, чи є у ваших планах розширення спектру просвітницької діяльності з підростаючим поколінням? Наскільки це важливо для вашої організації на сьогоднішній день? Які це плани? Ми чекаємо на ваші пропозиції з великим нетерпінням. Дякуємо за увагу і за відповідь.
Дякуємо і вам. Прошу.
Дякую, Інна Миколаївна, за запитання і в тому числі дякую вам дуже за оцінку нашої роботи, спільної нашої роботи. Дійсно, ми намагаємося, навіть не дотримуючись, можливо, статутного нашого такого адміністративного поділу, на звернення всіх сусідніх районів, а це і Тальнівський район, і Тернопільський, і в тому числі названий вами Христинівський район, відгукуватися, якщо є така потреба в населення, то потреба в школах, і проводимо там теж свою роботу. Ця робота продовжується, і от уже я з радістю можу повідомити про те, що серед школярів Уманського району в цьому році появилася ще одна шкільна козацька дитяча організація, це село Фурманка. От там директором школи наш козак Хорунжий Добрянський Віталій Васильович, який з таким своїм молодечим запалом і козацьким, і директорським взявся до цієї справи. Ми вивчаємо досвід наших сусідів, дуже позитивний і гарний досвід з Катернопільського району, це село Вікнино, де дуже гарно поставлена козацька виховна робота в школі.
Директор
Разом із цими нашими керівниками сільських шкіл, а це Посухівка, Мелехін і, як я вже сказав, Фурманка Добрянський, ми відвідали неодноразово цю школу, переймаючи досвід. І наслідками вже, скажімо, цієї роботи, цієї зустрічі у нас є вже, скажімо, такі скромні початки, а саме у селі Фурманка разом із учнями цієї школи, із вчителями цієї школи, наші козаки при підтримці головного лісничого Уманського лісповзагу Гусика Анатолія Юрійовича, який теж є козаком Уманського козацтва, посадили дубовий гай, який назвали гаєм сквером козацької слави. От. Це, можливо, таке, на перший погляд, така і не дуже важлива, велика справа. Але кожне деревце, кожний дуб, він має свого, як би кажуть, такого господаря. Тобто це дуб є і Івана Гонти, і дуб Максима Залізняка, і попередніх гетьманів, і за кожним дубом доглядає і Тараса Шевченка, і в тому справа.
Тараса Шевченка був.
Ми дуже віримо, що наші зусилля будуть мати і надальший розвиток в цьому напрямку, в напрямку виховання шкільної молоді.
Прошу, ви що хочете додати?
Ви розкажіть же про свій досвід.
Та ладно.
<laughs> Добре, тоді давайте послухаємо наступного нашого глядача.
Все, то потім.
У нас ще один є на дзвінку.
Та не спіши, то потім, ну.
Алло, доброго вечора.
Добрий вечір.
Добре.
До вас телефонують з Умані.
Дуже приємно.
В першу чергу хочу поздоровити всіх присутніх в студії з наступаючим святом.